Казка Врятування села від панича Паразита. Жив був у зеленій долині, де квітли макові поля, де ріки несли пам'ять поколінь, а ліси шепотіли древні пісні, край на ім'я Берегиня. Це село було як пелюстка у вінку української землі, тихе, натхненне, сильне духом. Люди тут здавна знали, що праця з піснею – то оберіг від лиха. Вони працювали на землі, співали над колисками, шанували пращурів і берегли мову як найдорожчий спадок. Та однієї ночі, коли місяць ховався за хмарами, в долину прослизнув чужинець. Його ім'я було Панич Паразит. Він приїхав на блискучому возі, запряженому чорними конями з порожніми очима. На вигляд він був вишуканий. Циліндр, тростина з головою змія, блискучі чоботи. Але з-під його одягу сочився туман, сірий, холодний, виснажливий. Спочатку він спокусив селян солодкими словами, обіцяв, що привезе в село новий порядок, цивілізовані закони, то прогрес. Мовляв, усе старе, відстале. Щоб бути сучасними, треба відмовитися від дикуватих традицій. Він запропонував працювати в його майстернях, де працюєш і думаєш менше. Люди повірили, бо втомилися від тяжкої праці на полі. Хтось продав землю, хтось залишив пісню, і вже за місяць село змінилося. Замість барвистих хат – сірі бараки. Замість пісень – гул машин, замість вишиванок – однакова сіра уніформа. Дітям у школі почали розповідати про чужих царів, чужу мову, інших героїв. Панич збудував собі палац у центрі села зі скла й металу, схожий на клітку, тільки обернену назовні. Але з кожним днем люди ставали блідими, млявими, їм бракувало сили, вони наче втрачали себе, свою пам'ять. Панич справді виявився паразитом. Він живився енергією селян, висмоктуючи з них волю через їхню працю, мовчання і страх. Про це дізнався селун Оверко. Він саме подорожував світом у пошуках втрачених голосів народу. І коли вітри принесли до нього крик душі з Берегині, він зняв свою кобзу й рушив у путь. Його шлях пролягав через діброви, де дерева згиналися в поклоні, через річки, які відкривали йому броди, і через поля, де колосся шепотіло йому стародавні молитви. Коли він прибув до села, його не впізнали. «Що це за мандрівник?» – питали одне одного. Та тільки-но він заграв на кобзі, наче пам'ять прорвалася крізь туман.
Бабуся, що сиділа біля порогу, згадала колискову, якою співала онукам. Чоловік, що тягнув воза, заплакав, почувши мотив весільної пісні свого діда. Діти, які ніколи не чули української, раптом зрозуміли слова. Ця музика викликала гнів у панича, він наказав схопити Силуна. Привели його до палацу, де панич запропонував: «Зіграєш для мене, і я дам тобі все, що забажаєш. Не зіграєш – залишишся в темряві». Але Оверко заграв пісню, яку ніхто не міг зупинити. Це була пісня пам'яті, в ній жили голоси предків, шелест дібров, крик визвольної битви, ніжність матері. Панич закричав, його тростина зломилася, з палацу почав вириватися світло. Люди кинулися до нього, вони згадали себе, вони згадали, ким були до того, як стали рабами, і в один голос почали співати разом з Оверком. Тоді панич зменшився, став малим, як миш, і втік у щілину під землею, залишивши по собі тільки попіл. Село очистилося, бараки зникли, земля зацвіла, діти заговорили мовою серця. З того часу в Берегині знову лунає пісня, а в центрі села стоїть нова світлиця – школа пам'яті, де діти навчаються історії, співу, вишиванню й гідності. І щороку Силуна запрошують туди, щоб він заграв на кобзі, яка звучить, коли серце відкрите. Бо гідність – то пісня, яку не заглушити.